Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Порядок денний у вас на руках. Передивіться, будь ласка. Прошу проголосувати за порядок денний. Людмила Васильівна.
Дубосарський.
За.
Резнікова. За. Урсул.
Да.
За.
Питання про звільнення Андрія Перемана з посади старости. Доповідач Олена Покотило.
Є. Зараз протокол.
Доброго ранку. Доброго дня.
Доброго, присаджуйтесь, Вікторовна. Що Андрій Григорович вирішив, що він вже взрослий?
Пенсіонер.
Да. А що?
За угодою сторін на підставі пункту 1.
Він що, писав заяву?
Да.
Ну да.
А чим мотивував?
Статтею 36 пункт 1 за угодою сторін.
Ну, це за угодою сторін, я розумію, а причина.
Прийняв рішення.
На пенсію пішов вроді.
Він досяг граничного віку пенсійного.
Ну, він ж озвучив, що він розриває відносини і це, що свою.
Ну, щоб звільнитися за угодою сторін, причини не треба озвучувати.
Ну, я ж не казав, узгоджували.
Це вони домовилися. Дві сторони домовлюються і все. Причина, що досяг граничного віку пенсії, йде собі чоловік на пенсію. Тому пропонується розглянути даний проект рішення.
А хто зараз виконує цей?
А то слідуюче питання будемо дивитися.
Він виконує.
Його звільняють з 30 січня.
Його звільняє сесія.
Тобто на сьогоднішній день він ще працює, його повинні звільнити за рішенням сесії. Тому виноситься дане питання на засідання сесії.
Якщо чоловік.
Він що, зараз буде виконувати цей?
Щас, слідуюче питання, щас все побачимо.
Слідуюче питання. Пропоную голосувати за дане питання.
Дубосарський.
За.
Резнікова. За. Урсул.
Да.
За.
А хто такий Пономаренко?
Так, це вона.
Петра.
Це хто така?
Слідуюче питання про затвердження Валентини Пономаренко на посаду старости Кохівського старостинського округу.
А?
Вашого колеги дружина.
М?
Вашого колеги дружина.
Валентина Васильівна Пономаренко за поданням голови пропонується на затвердження старости Кохівського старостинського округу з 31 січня 2025 року.
Присвоїти Пономаренко Валентині Васильівні 10 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посад.
А, це Андрушина жінка.
А де вона працювала тут?
Вона працює у нас на посаді діловода.
Ну, вона робила, вона була в Новоолександровці, це, виконувала і
А, це ця Валентина Васильівна. Ага. Діловодом, да?
Ні, ні.
діловодом, і виконувала, по-моєму, на время отпуска з цим старостою чи
У нас нема такого. У нас нема такого.
Секретарем.
секретарем, щось таке.
Тобто в неї є досвід
Опит.
Опит роботи, да?
роботи, вона жителька цього старостинського округу, тому було прийнято таке рішення.
Прошу голосувати, Ірина Васильівна.
Дубосарський.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Дякую, Віталій. На цьому
Дякую.
порядок денний вичерпано. Дякую за роботу.